Дивись, у нашому мозку є два важливих мовних центри: це зона Брока і зона Верніке. Зона Верніке відповідає за пасивний словник, за те, як ми розуміємо мову. Зона Брока відповідає за наш активний словник, за продукування мови. Щоб пасивні знання стали активними, ці зони мають між собою активно взаємодіяти. Як це зробити? Давай з тобою зараз на прикладі розберемо, як нове слово confident проходить шлях від пасивного словника до активного. У тебе урок, і ти вперше бачиш або чуєш слово confident. Твій мозок зберігає його у пасивному словнику, область Верніке. Ти записуєш це нове слово у свій зошит і тренуєш його до наступного уроку. Мозок намагається запам'ятати це слово, це робота гіпокампу, і відправляє його у довготривалу пам'ять, але ще активно не використовується. Це поки що лише шлях. Коли ти починаєш використовувати слово confident в реченнях, чи письмово, чи усно, мозок уже починає звикати до цього слова. І так створюються міцніші зв'язки між зоною Верніке і зоною Брока. І тут класно працюють асоціації, адже мозок набагато краще запам'ятає слово, якщо ти пов'яжеш його із чимось знайомим або важливим для себе. Далі ти приходиш на урок і виюзуєш це слово у мовленні. В цей час активно працює область Брока, зміцнюється зв'язок між тим, що ти знаєш, і тим, що ти говориш. Ну а після кількох повторень цього слова у розмові твій мозок уже починає автоматично його використовувати. Ти вже не думаєш над тим, як його сказати, просто береш і використовуєш. Слово confident стало частиною твого активного словника. От і все.